Книга-мандрівка.
Полтава галушками знана подарувала нам Івана, який взявся без цензури всім про життя моє писать. Тепер вже черга за Енеєм про Котляревського сказать. Коли Івась розплющив очі на той широкий дивний світ, на небі сива добра доля пророцтво видала услід. Дитя Полтавщини кмітливе запише слово солов'їне і так ним зможе розсмішить, порозриває кишки вмить. Те слово зможе щит створити і Україну захистити. А злая доля, суча дочка, розкоткудакалась, як квочка, що значить зможе захистить? Від злої долі не сховаться, але щоб перестрахуваться, взялась того не допустить. Тим часом наш Івась зростає, в колегіумі всіх вражає дотепним вмінням римувати, і слів тих встиг вже назбирати з усяких мов, що їх учив. А ввечері, щоб не нудиться, почав зі мною він водиться. Вергілія раз начитався, що ледь язик не зламався. Задумався переписати, щоб українець міг читати. І от про мої походеньки складають в світі побрехеньки. Регоче всяк, козак і писар, москаль і дяк і навіть цісар. А та горгона не дрімає, свої злі справи промишляє, і як той вовк в овечій шкурі дала Максимові Парпурі, що видавцем тоді служив, пригоди мої почитати. А той вже, тхір злодійкуватий, взяв Енеїду та й украв. По всій країні видавав та добрі гроші заробляв. Зате Івана світ узнав. Знов добра доля підхопила, зробила так, щоб запросили в театр директором Івана. І Котляревський, прошу пана, прийшов, побачив і вжахнувся. Це що за п'єси? Аж здригнувся, і слова ж ніц не зрозуміти. І день і ніч почав сидіти, аж поки з-під пера Наталка не вискочила серцем палким. Проте й люди, як дізнались, в театр як шпроти набивались. Та злая доля не барилась, з царем російським подружилась. Нехай не буде в жодній школі ні слова мовлено на мові.
А Котляревський поміж тим мої пригоди завершив і хитро так у них зашив народний побут, пам'ять роду і мову отого народу, що в хаті з краю собі жив. І, зрозумівши, що не буде дороги Енеїді в люди, сам особисто домовляться пішов до злої долі трясся. А щоб зустрітись сам на сам, померти мав мій брат Іван. Зла доля й чути не бажала, вмовлянь і вуха закривала. Втім, Котляревський козир мав. А та Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Так, злая доля реготала, а Енеїда все літала по білім світі на розхват, в царевих шатах поселилась, з Наполеоном подружилась. Лютує злая доля знову, утім співочу, славну мову здолати зовсім їй не сила, і щоб лихає не носила на український мій народ, живий він, поки жива мова. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
А щоб родив твій колосочок, натисни хутко на дзвіночок.